Добрий день, мої підписники. У нас сьогодні дощ. Все цвіте. Але ми в гаражі. Ми в гаражі запалили буржуєчку. Тепленько. Палимо щепою, бо маємо арпала. Про арпала я пізніше розкажу. Що ми тут робимо? А робимо ми отаку річ. Нас розібрали ми трактора. А чому розібрали? Бо у нас потік бак. Потік бак, зараз я вам покажу. Оце тріщинка сквозная з двох сторін. Насквозь. І пішла соляра. Все мокре, зразу капало, капало, чуть-чуть, а потім уже побігло ручйом. Було все мокре. Вранці приходжу, калюжа. Ой, зняти бака, то півтрактора розібрати. І дуже тяжко, неудобно, незручно. Бак розбираємо панель, відкручуємо е, тут два болта, тут більш нічого не треба. А, знімаємо ще тягу на сцеплення. Вона у нас іде оце во. І обов'язково, якщо ви її не знімете, ви не знімете рамку з баком. Оце рамка ще в мене не почищена. Тому що хто має куботу, він знає, що стоїть бак, рамка прижимає бака. Рамка стоїть на оцих втулочках і плотненько на йому стоїть бак. І ключ туди ніякий не влазить. Щоб зняти, відкрутити бака, ззаді, оце бачите, тут дві дирочки, бак прикручений ззаді до цієї рамки. Зараз я її поставлю на хвилинку. Отакого. Оба. Воно вплотную тут.
Ще плюс тут бак. Доступу у вас маленька тоненька дирочка. І там стоїть отаких, отаких два болтика на дванадцять, коротеньких, прижимається бак. Для того, щоб відкрутити цю рамку, то потрібно відкрутити тих два болтика. Для цього я зробив отаку штуку. Це просто там трубка, приварив прута, щоб засунути сюдою і позривати їх. Бо вони дуже сильно зажаті. Далі я сюди вставляю ключика і починаю їм зривати. Зорвав одного, зорвав другого. Потім головку переставляємо на удлинитель. А куди ми удлинителя? А удлинителя ми запіхаємо во. У нас тут така резинова, резиновий чохол, який захищає від мусору, від цього. Підтягуємо цю електрику туди і начин... Чи то сюди? А, во. І починаємо протягати. Во, і починаємо відкручувати. Тільки в такому случаї ви їх викрутите. Тоді піднімаєте бака, там виходить у вас зазор десь півтора сантиметра, і відкручуєте. Цей перший болт крутиться добре. З того краю тяжче, але теж нормально. А ці, вони стоять повністю всередині, втоплені за подліцо. Їх капець достати, відкрутити невозможно було. Але варимо, відрізаємо ключ на чотирнадцять. О. Відрізали, приварили пластинку. Воно вставляється сюди. Воно вставляється сюди всередину плотненько і починаємо по пів оберта відкручувати. Відкрутили, зняли бака, помили, почистили, витерли. Завтра поїдемо, заваримо цю тріщинку і будемо збирати. На все про все півдня на цей ремонт. Так що, кому було цікаво, пишіть. Дай Боже, щоб всіх воно працювало, не ламалося, бо дуже тяжко, недоступно. Відео ніде не, я не знайшов. Так що дивіться, ремонтуйте, якщо у вас буде така поломка, будете знати. Все, всім дякую, мирного неба.